Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Поки над Херсоном знову майорять прапори України, військовий злочинець Путін готує фундамент для масштабного очищення в Міноборони РФ у 2023 році, пише Олександр Коваленко. Причому чистка генералів, яка мала місце у 2022 році, здасться розминкою. І апогеєм цієї чистки стане не просто усунення Сергія Шойгу, а звинувачення його у провалі вторгнення в Україну та судовий процес. Ознакою цієї підготовки стало призупинення держпрограми виробництва зброї, на яку за 10 років виділили 20 трильйонів рублів. Результатом цієї масштабної програми стало цілковите фіаско російської армії в Україні. Кумедно, але згідно з цією програмою до 2020 року в російських військах частка сучасного озброєння мала зрости до 70%, і Сергій Шойгу 20 січня 2022 року у своїй доповіді повідомляв, що частка сучасної зброї у російських військах становить 71,2%. Проте вторгнення в Україну російська армія здійснювала на старій техніці з паперовими картами, а вже до кінця весни почала пересідати на танки Т-62, які не випускаються з 1975 року. Наразі росіяни вже перейшли на озброєння доби Другої світової війни, зокрема гаубиці Д-1. Нинішнє призупинення держпрограми – це лише один із етапів не просто копання під Шойгу, а й загалом під увесь генералітет, який харчувався з розпилів на цій програмі. І хоча Путін з цих розпилів мав частку і немало, але царя ніхто не звинувачуватиме. А от вівцею на заклання буде саме Шойгу, якщо, звісно, не випередить своїх обвинувачів, підкреслює Коваленко. В той же час анонімні телеграм-канали, приближені до Кремля, пишуть наступне. Шойгу уже повідомили, що його чекає камера в СІЗО, конвой, патруль та кінець, якщо він захоче воювати проти Путіна. Весь військовий ресурс від нього вимагають передати добровільно. Підкреслимо і наголосимо. Президент РФ Володимир Путін кристалізує вірних собі військових і готується найближчим часом звинуватити міністра оборони Сергія Шойгу в поразці. Про це розповів військовий експерт Петро Черник в етері «Еспресо». За словами експерта, в РФ триває внутрішня боротьба, тому командувача окупантів на сході України Олександра Лапіна, котрий відступив із Лимана, вважають зрадником, а головнокомандувача армії РФ Сергія Суровікіна, який програв у Херсоні, героєм. Він зауважив, що президент Росії кристалізує вірних собі військових. На думку Петра Черника, кадрові перестановки свідчать про підготовку до навішування ярликів за поразку. Передусім на міністра оборони РФ Сергія Шойгу. На мій погляд, це станеться найближчими місяцями, якщо дуже оптимістично, можемо твердо констатувати, що війна між великими вежами Кремля на марші. Питання, хто кого переграє і буде переможцем, а хто жертвою. У росіян по-іншому бути не може. ЦАП офірний за поразку в Україні, а вона наростає, мусить бути призначений, наголосив військовий експерт. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.